Доброго та мирного дня всім! Ви на каналі СвітАлла, і ми сьогодні готуємо з вами ось ці чудові булочки з начинкою. У мене вони з сиром кисломолочним. Так що любителі сиру та випічки сирної, приготуйтесь! І тож, для цих чудових булочок нам знадобиться цукор сто грамів, два яйця, шістдесят грамів масла чи то маргарину, сто п'ятдесят грамів молока, п'ятсот грамів борошна, двадцять грамів живих дріжджів, а також триста п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, сіль, ванільний цукор. Також нам будуть потрібні. І тож спочатку ми беремо і поєднуємо дріжджі з цукром. Якщо у вас сухі дріжджі, то ви поєднуєте їх з молоком. Висипаємо. Я роблю відразу це в чашу міксера, тому що мені буде він сьогодні помічником. Тісто дуже просте, і ви можете його вимішувати як руками, так і за допомогою міксера. Так, розтираємо. І ось погляньте, який вид має цукор з дріжджами перемішані. До речі, якщо у вас не ванілін, а ванільний цукор, то ви можете сюди додати відразу і ванільний цукор. І теж його перемішати, поєднати. І також сюди виливаємо тепле молоко. Молоко обов'язково повинно бути теплим, а всі інші продукти кімнатної температури. Йому перемішуємо і відразу розбиваємо два яйця. Чайну ложку соли також додаємо. Потрішку додаємо. Тісто густіє, ми додаємо ще борошна. І ось на цій стадії, коли тісто вже робиться густим і береться комом, ми додаємо масло. Масло повинно бути кімнатної температури, таке м'якеньке. Бачите, воно у мене аж розтоплене. Або додайте маргарину. Я частково кладу і маргарин, і масло.
Наше тісто має ось такий вигляд, ми його дістаємо. Воно трішки липкеньке, трішки, зовсім трішки. Але ви руки змазуйте олійкою, бо ви ж розумієте, що забивати тісто теж не можна. І ось таке воно еластичне, погляньте. Посуд я змазала олією і тепер сюди кладу наше тісто. Округляємо його, затягуємо харчовою плівочкою і ставимо до теплого місця на одну годиночку. Робимо отвір, щоб воно дихало. У мене тепле місце духовка, я її розігріла, а зараз виключила і ставлю туди тісто. Все, нехай відпочиває та підходить. Наше тісто гарно підійшло, воно збільшилось майже в два рази. Погляньте, яке воно гарне, красиве. Викладаємо та обминаємо. Борошна я використовую мінімально. Руки змастила олією. Так. Злегка обминаємо і все, цього предостатньо. І тепер нам треба сформувати із цього тіста, я його виважила, в ньому вага дев'ятсот грамів. І мені треба сформувати булочки. В залежності від того, якого розміру я хочу, чи то величенькі, чи маленькі, у мене будуть вони, скажімо так, не маленькими. Я формую, якщо на чотирнадцять булок, то це буде приблизно по шістдесят п'ять грамів. І так ми формуємо кульки. Ну, а так приблизно шістдесят п'ять грамів повинна бути кожна кулька, щоб у нас булочки були рівненькими. Ну, так. І ділимо все тісто. І отак тісто все розділено, і тепер обминаємо і формуємо кульки. І прикриваємо їх поліетиленовою плівкою, щоб не завітрювались. І прикриваємо серветочкою, нехай вони трішки відпочинуть. А ми тим часом готуємо начинку. Додаємо дрібку соли та розминаємо наш сир. Цукра дві ложки кладемо.
Все це гарно перемішуємо. А також додаємо один білок з одного яйця. Розділяємо на жовток та білок. Білок у нас піде до сиру, а жовток буде, щоб помастити наші булочки зверху. Також нам для начинки знадобиться дві столових ложки крохмалю або дві столових ложки борошна. То вибирайте, що вам до вподоби, або що є у вас під рукою. Для того, щоб наша начинка не розтікалася. Також вона буде смачною, якщо додати родзинки, чи то ваші улюблені сухофрукти. У мене вялена вишня, я додаю її. Перемішуємо. І все, начиночка наша готова. І ось наші кулечки трішки відпочили, і ми починаємо ліпити наші булочки. Розкатуємо тоненько. І отак розкатали. Цей спосіб формовки булочок я підгледіла в інтернеті, і мені він дуже і дуже сподобався. Отак ми з одного та з другого боку робимо, а тепер і ці боки, що навпроти, з чотирьох сторін. І отак сформували. Так, розкачуємо трішки, придавлюємо. Так. Розкатали. Тепер перегортаємо і кладемо сюди столову ложку начинки. Приблизно так. А тепер беремо і защіпуємо. Так, робимо такого конвертика, немовби. І гарно-гарно защіпуємо. Щоб вам видніше, то зроблю отак. Так, защіпнули гарно. Отака в нас вийшла булочка. Перевернули її і погляньте. Немов подушка. І викладаємо на деко. І так наше деко вже заповнене булочками. Зараз покладемо останню. Все розкатали, загорнули, придавили і трішечки прикатали. Перегорнули і теж прикатали.
І скріпляємо. Скріпили. А тепер зліплюємо. Борошна я використовую мінімально, щоб гарно склеювалися наші краї. Отак зліпили, перегорнули. Отака у нас булочка. На деко викладаємо не плотненько, а ось так, щоб вони вільненько лежали. І прикриваємо їх серветочкою і залишаємо на півгодиночки на розстойку. Все. Наші булочки гарно підійшли і ми їх змазуємо. Я приготувала суміш молока з жовтком. Звісно, що ви їх можете зробити з любою начинкою, яку ви полюбляєте. І з яблуками, з маком, взагалі любою. З вареним згущеним молоком теж гарні вийдуть. Мені подобається сама ідея формування цих булочок. Ну, такі ж вони милі, ці подушки. І ставимо їх до духовочки, розігрітої на сто вісімдесят градусів, на двадцять хвилиночок. І ось наші чудові булочки випеклися. Ставимо їх остужуватися. І ви ж погляньте, яка в нас краса з вами вийшла. Дійсно подушки. Відповідають своїй назві. Погляньте, яка ж таке пухка та гарна випічка. І тож скуштуймо. З усіх бочків подивіться, яка вона гарна, ця булочка. Розломимо. М'яка, пухка, гарнюща. Але не бачу ягідки, так хотів. А є ягідка. М-м-м. Булочка дійсно смачнюща, пухка, ніжна. Тож я рекомендую, готуйте. До чаю чи то до молочка буде супер. Бажаю вам миру та добра, мої любі. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої рецепти, підписуйтеся. Буду завжди рада зустрічі з вами.